Кожного року подивитися на витвори фантазії маленьких обухівців сходиться вся школа. А дивитися тут дійсно є на що. Аплікації та малюнки, ікебани та саморобки з овочів. Просто диву даєшся, коли бачиш, що можна зробити із таких, здавалося б, звичних осінніх плодів. Несе така виставка не лише естетичне навантаження, має вона й педагогічне значення. Насамперед, дитина розкриває власні творчі можливості, розвиває фантазію, а елемент змагання дозволяє привити почуття здорової конкуренції. До того ж, діти вчаться підтримувати один одного, вирішувати певні проблеми разом, усім класом. Зрозуміло, що таку красу першокласник сам навряд чи створить. Жваву участь у підготовці беруть і батьки. Але педагоги лише підтримують такі творчі тандеми, адже спільна творчість – це ще одна нагода для батьків поспілкуватися з дитиною та провести час цікаво і з користю. Будь-який конкурс передбачає визначення переможців, але тільки не цей. Усі представлені на виставці роботи настільки гарні, талановиті та оригінальні, що вибрати кращих із кращих просто неможливо. Тому й нагород заслуговують усі. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».